Шлях до STALKER 2 Серце Чорнобиля від українських розробників з GSC Game World був настільки довгим і складним, мовляв, гра колись та й вийде, або не вийде. І хоч в студії вистачало перепон, та й що гріха таїти зашкварів, ви ж пам'ятаєте ці фантастичні рішення про NFT, від яких, слава Богу, відмовились. Але нарешті гра наче вийшла на рівну дорогу через стільки часу. І з початком року GSC нарешті показали трейлер, де запевнили, що цього разу вони демонструють абсолютно остаточну дату виходу.
Я не вірю.
Тому в сьогоднішньому відео я вирішив зібрати всю важливу інформацію, яка наразі відома про гру. І про бестіарій, і про світ, і навіть про реліз на PlayStation 5. Насправді я давно хотів випустити це відео, і сценарій був написаний ще десь місяць тому. Але саме зараз найкращий момент для нього. Адже сьогодні ми ще й розіграємо два круті артефакти з автографами розробників і кружкою з Gamescom. Тому обов'язково додивляйтесь до кінця. А якщо відос збере 20 тисяч лайків, то я випущу другу частину, де ми поговоримо про ті самі зашквари, як надумані, так і справедливі. Тож дай Боже, з вами OLDboi. STALKER 2 була вперше анонсована ще в 2010 році, після феноменального успіху оригінальної гри та її самостійних аддонів. Але вже в грудні 2011-го GSC було закрито, гру ліквідовано, а розробників розпущено. Але через роки надія фанатів не згасала, і в 2018-му стався повторний анонс гри, яку розробляли з нуля. Сталося це на фейсбук-сторінці Сергія Григоровича, директора і на той момент власника студії.
Ти недооцінюєш мою могутність!
Зараз гра переїхала на рушій Unreal Engine 5, завдяки чому розробники намагаються досягнути високого рівня графіки. Але в 2018-му STALKER 2, тоді ще без підзаголовка, задумувався на Unreal Engine 4. За відомою наразі інформацією, події гри розгортатимуться у безшовному відкритому світі, який через технічні складнощі GSC не змогли реалізувати в оригіналі.
Не можу.
В сиквелі ми повертаємося на простори нової, але такої знайомої старої зони. Масштаби мапи зросли, і тепер її загальний розмір складає 64 квадратні кілометри, а самі ділянки поділені на декілька біомів. Але не переживайте, що відкритий світ через це буде пустим. Студія дуже старанно працювала роками над його наповненням. Принаймні про це вони заявляли журналістам PC Gamer, який брав у них перше велике інтерв'ю ще в 2021 році. Погодьте, що масштаб карти в 64 квадратних кілометри дійсно вражає, а тому закрадається логічне питання, а як там долати такі великі дистанції? Ну, Тут або на своїх двох через небезпечність таких локацій, або завдяки фаст-тревелам. Щоб ви завжди знали, куди йти, розробники додали міні-компас зверху екрану, як в багатьох іграх з відкритим світом. На ньому також будуть відображати завдання або активності, які знаходяться неподалік. Гра цікаво резонує у своєму зовнішньому вигляді відносно оригінальних частин, адже локації стали візуально ще більш закинуті та змарнілі, але сам світ став дещо технологічнішим, так як гра виступає прямим продовженням оригінальних тіней, а події розгортатимуться вже у наш час. Це стає очевидним через ті ж новітні пристрої, як то гілка, що була в першому ігроладному трейлері, якими почали користуватись сталкери сьогодення. Завдячувати такому прогресу потрібно вченим, які змогли опанувати деякі з аномалій та артефактів. Мабуть, найбільших змін у зоні зазнала сама природа, яка без суттєвого втручання людини почала повертатись до свого первозданного вигляду. Рослинність з'явилась там, де, здається, її вже ніколи не мало бути. Однією з таких яскравих локацій, які нам раніше показували на скріншотах і в трейлерах, є макове поле, немов саме серце зони, яке майоріє поміж темно-зеленого довкілля і сірих закинутих будівель. Цікаво, що макове поле планувалось і для скасованого сиквелу 2010 року. І приємно, що воно отримало свою інкарнацію в новій ітерації. Звісно ж, не можна забути і про мешканців цього химерного місця – мутантів. Точно повернуться з самих глибин експериментальних лабораторій невидимі кровососи і плоть, яких ми бачили в трейлері і тизері. Мутовані собаки теж нікуди не зникли. Навіть демка на Gamescom стартувала з нападу однієї з них на головного героя. Але тепер до них додадуться і нові співмешканці. Наприклад, олені-мутанти, тіло яких вкриває щось схоже на тверді кістяні нарости. Боротися з ними точно буде непросто, адже, як я розумію, то вбити їх можна буде лишень поціливши в голову, або невеликі проміжки тіла, де все ще є шерсть. Якщо ж ви таки наважитесь напасти на нього, то найбільше остерігайтесь його могутніх гострих рогів, адже якщо він вас ними зачепить, то буде, м'яко кажучи, непереливки, і не думаю, що бінти для цього у вас будуть в надлишку.
Я хочу втікти в дрімучі ліси.
Але раптом вас таки омине його удар, то він ще різних створінь покличе завдяки своїм псі-силам, або взагалі створить власні ілюзії, а вже посеред них доведеться шукати справжнього. Також в 22-му, у Національний день кота, який щорічно проходить 8 серпня, GSC поділились концепт-артом кота Баюна з артбуку і підтвердили, що його можна буде зустріти в грі. Але поки невідомо, чи це повноцінний ворожий мутант, чи він радше трапиться десь як великоднє яйце. Кожен тип мутантів матиме власну поведінку. Хтось полює зграями, хтось на самоті, хтось тихенько підкрадатиметься до вас ззаді, а хтось пертиме в лоба, атакуючи щосили. Всі вони мають власні характеристики і деякі поділені на окремі підвиди.
В одному з інтерв'ю розробники розповідали, що собаки нападатимуть здебільшого саме зграями, а умовна плоть з одного регіону може відрізнятись від собі подібної з іншого, так само як вночі монстри будуть відрізнятись від денних, в тому числі своєю поведінкою. Я коли довго засиджуюсь за комп'ютером, монтуючи або при написанні сценарію, теж перетворююсь на ще того нічного монстра. Добре, що в мене є стіл від бренду STIYSTIL, який робить цей процес значно комфортнішим. Завдяки зручному механізму регулювання висоти я можу працювати не тільки сидячи, а і стоячи. Ось буквально зараз камера, в яку я знімаю це відео, прикріплена намертво до столу, що дозволяє мені в піднятому положенні знімати стоячи відео, а в нижньому положенні сидячи стрімити. Насправді це дуже зручно, коли роботи багато і немає коли відпочивати, а ноги вже вкрай відсидів. В STIYSTIL дуже великий асортимент на сайті, як столів, так і аксесуарів до них. Гарантія на продукцію бренду становить 5 років, що говорить про високу якість. Плюс є можливість оплати частинами і безкоштовна доставка. А для шанувальників унікальних рішень в наявності можна обрати геймерський дизайн столешні. Тож, якщо вас зацікавив стіл від бренду STIYSTIL, то з моїм промокодом OLDboi ви отримаєте ще й 5% знижки. Більш детальну інформацію шукайте за посиланням у описі. Аномалії працюють здебільшого по тому ж принципу, що і колись. Кинув в них болтик, деактивував і побіг по артефакт. Але тепер вони значно різноманітніші і небезпечніші. Нагадаю, що загалом існує три окремі категорії: звичайні аномалії, аномальні поля та найнебезпечніші архіаномалії. Однією з таких архіаномалій стане вогняний вихор, де настільки висока температура, що, мабуть, можна згоріти заживо. Але якщо добре подумаєте, як діяти, то зможете забрати звідти бажаний артефакт. Також з нових буде аномалія бульбашка, в яку якщо кинути болт, то вона розпадеться на багато менших бульбашок. Її ми бачили в трейлері «Болти та кулі». А повернуться гравітаційна аномалія, яка підіймає вас в повітря, після чого розриває.
Yeah, see what you've done. See what you've done.
Вогняна аномалія, яка спалює все живе, електрична, думаю, ви й самі здогадуєтесь, що вона робить. Ну і, звісно ж, викид, яким також завершується трейлер «Кулі та болти», а також нею завершується і демка на Gamescom. Але тепер вам варто знати, що пробіжка через аномалію не буде безслідною, адже мчіть, не мчіть, а якісь негативні ефекти все рівно отримаєте, навіть до пошкодження вашого спорядження. Звісно, що з минулих частин повернуться багато тих самих фракцій, але з'являться і як мінімум декілька нових. Як приклад, Варта – це спеціалізована група, яка намагається захистити діяльність науково-дослідницького інституту Чорнобильської аномальної зони. Дисциплінована воєнна структура з чіткою ієрархією, на чолі якої досвідчений полковник Олександр Коршунов, яка має на меті повний захист зони, як окремого природного незвіданого заповідника. Ще одна нова фракція, яка з'явиться у грі, це IPSF.
International Perimeter Security Force, або Міжнародні сили безпеки периметру. Про них стало відомо після Gamescom, де GSC роздавали власний мерч, і уважні користувачі мережі помітили на фотографіях серед патчів різних фракцій патч IPSF. Пізніше GSC підтвердили, що дійсно з'явиться така мілітарна фракція. Вона зі зрозумілих причин замінить СОП, тобто українських військових, які були в оригіналі. Угрупування «Полудень» ніби й нове, але ніби й ні.
Що ти верзеш?
Якщо ви добре пам'ятаєте поклик Прип'яті, то у одній із кінцівок сталкер по прізвиську Бродяга сформував і очолив нову фракцію, яка за непідтвердженими чутками складається з екс-бійців Моноліту. Тепер саме ця кінцівка вважатиметься канонічною. Пізніше ми до цього повернемось. Система виживання у грі буде більшою мірою знайомою: бинти, лікарства, спеціальне спорядження. Проте перероблять систему голоду. Тепер, якщо ви довго не їсте, то це впливатиме не тільки на ваше здоров'я, тобто смужку ХП, яке повільно падатиме. Також у вас буде помітне зменшення витривалості і навіть цілитись у супротивників стане важче. Та й, відверто кажучи, звуки вашого кишечника почнуть відволікати від звичних занять. Якщо ж ви повністю втамуєте свій голод, то приплив енергії буде таким, що рухатись стане значно легше, від чого ви станете значно мобільнішим і швидшим. Сон для сталкера теж дуже важливий, і чим довше ви його відкладаєте, тим гірше себе почуватимете.
Якщо можеш не спати, не спи. Сон – це для слабких.
Енергія почне падати, зір погіршуватиметься, ну і, як це буває в реальності, можна почати бачити і чути всілякі галюцинації. Для різних потреб організму будуть окремі предмети, які їх зможуть погасити на певний час. Наприклад, щоб відтермінувати сон, вам допоможуть енергетики, вже класичні для даної серії. Проте варто розуміти, що це не вихід, а лишень короткостроковий засіб. ПДА для зручного менеджменту також повернеться. Буде доступно 7 закладок: завдання, карта, журнал, примітки, оновлення, статистика і бестіарій. Як вони виглядатимуть, поки ми не можемо знати, адже у демці відкривалась лише одна із завданнями. А от про зброю більше відомо, адже ваша зброя – це головний напарник під час гри. Хоча навіть вона може підвести у найвідповідальніший момент. Наприклад, просто заклинити і оп, прилітає маслина. Або ви настільки насичено вестимете вогонь, що ваш автомат буквально почне диміти. Дим, до речі, у демці і трейлерах поки так собі виглядає. Зброю можна буде апгрейдити у два способи. Перший – це коли ви хочете прилопатити до вашої пушки якийсь приціл, більший магазин чи підствольний гранатомет. Всі ці обвіси можна буде встановлювати вручну і самостійно під час гри. Звісно, якщо вони є у вашому інвентарі. Другий – це вже повноцінні модифікації для збільшення темпу стрільби, Потужності і всього такого. Цим вже займається спеціальний технік, якому потрібно буде приносити зброю між вилазками, і, можливо, за певний хабар він її покращить.
Заткнись і візьми гроші.
Окрім зброї, апгрейдити можна буде і вашу снарягу. Але поки цього не показали і якихось деталей не розповідали. Апгрейди впливатимуть не тільки на особливості зброї, а й на її зовнішній вигляд, і навіть на те, як персонаж її триматиме. А ще у зброї будуть різні скінчики. Це ми дізналися з трейлеру «Бродяга», коли Коршунов розбирав свій АК зі спеціальним мілітарі фарбуванням. Поки невідомо, чи зброю можна буде самому розфарбовувати, чи її зразу такою і будемо знаходити в грі. Сподіваюсь тільки, що це не рудимент лайв-сервісу. Бо тоді буде печаль. Якщо ви любите дещо тихіші проходження, то для вас буде доступна можливість стелсити, тобто вбивати ворогів десь тихенько з ножа або пострілом в голову зі зброї з глушником. Один постріл в голову, один труп, запевняє Григорович. Поки про якусь сильну імерсивність не йдеться, тому звучить як звичайний стелс в AAA іграх з відкритим світом по типу Far Cry, але знову ж таки, хто знає. Окрім уже звичного, фактично радянського арсеналу, у грі додадуть і новішу зброю, та навіть подекуди футуристичну. В першому геймплейному ролику засвітилась якась пушка, що стріляє електричними розрядами. Скільки різних новітніх видів зброї буде, невідомо, але точно не одна, і їх так просто не дістанеш. Ось ця вище згадана з немов жуками на стволі з'явиться, за словами розробників, ближче до фіналу гри і буде надзвичайно смертоносною. Інвентар дуже схожий на той, який був в поклику Прип'яті, з окремими слотами для броні і шолома. Також буде 3 слоти для зброї, один для детектора артефактів і від 2 до 5 для артефактів. Наприклад, в шкіряній куртці буде тільки 2 слоти під артефакти, мабуть, в кишені. Сюжет Stalker 2 варіативний і за одне проходження ви ніяк не побачите всього. Тому, щоб отримати максимальний досвід, гру потрібно буде перепроходити. Основна кампанія триватиме близько 40 годин і матиме 4 різні кінцівки. Побічки теж матимуть різні варіанти, які навіть впливатимуть на основний сюжет. Григорович вважає історію одним з головних плюсів гри, і щоб побачити все, вам знадобиться 100 плюс годин. Stalker 2 – це не Mass Effect 3 з її світлофором. Тут будь-яке рішення може мати свої підводні камені. Навіть якщо ви вибрали конкретну фракцію, до якої доєднаєтесь, і хочете робити все для них, це не означає, що всередині цієї конкретної фракції всі будуть одностайними у різних діях і не буде ніяких міжусобиць. Щодо протагоніста, то гратимемо ми за сталкера на прізвисько Скіф. Хто він, що він, як опинився в зоні, невідомо.
Хто я?
Але трейлери натякають, що у нашого головного героя амнезія, як це було і в оригіналі. Фанати вже побудували багато теорій про нього і навіть вважають, що Скіф – це насправді Ну, ви самі розумієте, хто, і здогадуєтесь, але знову ж таки, це тільки теорії фанатів. Також декілька персонажів, яких ми бачили у трилогії, повернуться в STALKER 2. Одним з таких буде професор Герман з Поклику Прип'яті. Він засвітився в трейлері Enter the Zone, де вів вантажівку. Це, до речі, буде вступний ролик самої гри, який теж покликається на оригінал. Ще один знайомий по серії персонаж, який повернеться, це Стрілок. Про це стало нещодавно відомо зі сторінки гри на IMDb, де було вказано, що актор Девід Бовлес виступить англійським голосом озвучення персонажу. Хоча, знову ж таки, невідомо, чи це будуть якісь флешбеки, чи Стрілок буде приймати безпосередню участь в сиквелі. З Поклику Прип'яті також повернеться і Бродяга, колишній монолітівець, а тепер голова нової фракції Полудень. Навколо його персони був сформований грудневий трейлер для PC Gamer. По цьому трейлеру можна зрозуміти, що він вже знайомий з головним персонажем Stalker 2 і в кінці навіть передає йому свій талісман гільзу зі словами: "Я не обирав цей шлях, на відміну від тебе", що натякає на тяжке випробування, яке доведеться пройти нашому герою. Також в цьому трейлері фігурував ще один персонаж – лідер варти Олександр Коршунов, якого я згадував раніше. Які у нього стосунки зі Скіфом, поки невідомо, але схоже, він вважає, що саме ми можемо дізнатись, що відбувається в зоні. Останній, якого ми побачили у цьому трейлері, це президент України Володимир Зеленський. Перепрошую, це голова НДІЧАС, доктор Далін. НДІЧАС, я вже говорив, це ось науково-дослідницький центр. Так ось, Далін запевняє головного героя у тому, що не слід чекати нового супервикиду, а потрібно взяти себе в руки і самим здобути контроль над аномальною енергією. Бачити не бачили, а от почути ще можна було голос Фауста, нового лідера Моноліта. В нього є якась конфронтація з колишнім учасником Бродягою, що ми побачили у трейлері Come to Me, де він йому сказав: "Я сліпий, але ти той, хто не може бачити". Окрім цих героїв, у масовці було ще чимало інших, як, наприклад, танцюрист чи чувак на даху. Але хто всі ці люди, поки таємниця. З численних інтерв'ю розробників стало відомо, що ШІ ворогів на доволі високому рівні. Вони не пруть на вас тупо на пролом, а намагаються сховатися, обійти і взагалі оточити та викурити з укриття. І мова йде не тільки за людей, а й за мутантів. На локаціях в моменти перестрілок можна буде влучати у багато перешкод і інтерактивних об'єктів, як от бочки з паливом. Опосередковано я можу підтвердити цю інформацію, бо інтелект у ворогів точно є. Але в повній мірі оцінити все було важко через невелику тривалість сесії. Щоправда, скло у вікнах в демці було куленепробивне, але думаю, що цей нюанс таки пофіксять. Принаймні, я про нього сповістив розробників. Система симуляції життя, також відома як eLife, повернеться, і GSC над нею знатно попрацювали. Тому все живе у цьому моторошному місці здаватиметься справжнім і діятиме за власними потребами.
в незалежності від вашого персонажа. Тобто, незалежно від ваших дій, десь там за кадром буде продовжуватись життя. Але в якій мірі це буде реалізовано, дізнаємось тільки на релізі. Окрім цього, день змінюватиме ніч, яка ще більше нагнітатиме атмосферу за рахунок звукового супроводу і частіших зіткнень з мутантами. Будуть ще зміни погоди, як от атмосферні опади і сонячні дні. А от змін пір року в грі не передбачається. Але ось ці ось самі атмосферні опади — це не тільки дощ, а й сніг. Підозрюю, що таким чином розробники вирішили обійти обмеження сюжету, адже мало ймовірно, що події нашої пригоди триватимуть цілий рік, а хочеться показати багато різних умов. А щоб перемога нашої країни наступила якомога швидше, то донатьте на ЗСУ. Як я і казав раніше, за донат від 200 гривень ви отримаєте шанс виграти ось такий ось металевий постер з автографами розробників. Більше донатів кратних 200, більше шансів виграти. За найбільший донат щасливчик забере тубус від танкового снаряду, на якому намальоване місто Прип'ять та підписи київського офісу GSC. А за другий найбільший донат ви отримаєте кружку STALKER 2 з Gamescom 2023. Всі артефакти дуже унікальні, тож долучайтесь і допомагайте збирати на підсилення нашої армії. Якщо у вас немає можливості, то, звісно ж, робіть репост, діліться цим відео, нехай більше людей дізнається про можливість виграти такі круті артефакти. Ну а більше деталей ви дізнаєтесь у моєму телеграмі, посилання я залишу в описі під відео. Анімації тіл персонажів, міміка і загалом графіка у грі на доволі непоганому рівні, принаймні те, що показують у трейлерах. В демці було 50 на 50. Там, де катсцена, все чудово. Але там, де персонаж просто стоїть і ти підходиш до нього по завдання, то це радше типова говоряча голова, а не діалоги з Baldur's Gate 3. Але тішить, що катсцен буде в грі дуже багато, і записані вони завдяки Motion Capture. Тож, говорячі голови, якось та й стерпимо. Загалом модельки непогано деталізовані. Можна було навіть помітити бруд під нігтями протагоніста. Але при цьому не можу не відзначити даунгрейд відносно перших трейлерів. Та й деякі модельки ворогів явно потребували доробки. GSC пообіцяли покращити графіку, але як воно буде насправді, побачимо аж на релізі. Але все, про що я розповів раніше, не так важливо, адже найголовніше у цій серії — це атмосфера. І STALKER 2 зміг не те, що її повторити, а примножити. Багато в чому гра орієнтується саме на фанатів, щоб ті точно не були розчаровані, коли знову зануряться у цей світ. Демка це ідеально передала, але чи буде так само в повноцінній версії, невідомо, адже, повторюсь, це буде монструозних розмірів гра. Та й не ясно, чи зайде STALKER 2 новій аудиторії, адже демка місцями була дещо незрозумілою для тих, хто не знайомий з серією. Якісь болти, аномалії, куди йти, що робити. Зрозуміло, це було тільки досвідченим шанувальникам які полюбляють атмосферу сталкеру. Весь жах зони вам доведеться пережити наодинці. Ніяких напарників, які вештаються за тобою всю гру, не буде. Хіба певні попутники, які існують радше для історії. А от де ви точно не будете самі, так це в моменти посиденьок біля вогнища, які стали ще ламповіші, адже тепер кожен, хто буде там біля вас, немов окрема особистість, що також наганятиме атмосфери. Звуковий супровід в сиквелі підлаштовуватиметься під локації і відповідні ситуації. Сам саундтрек різноманітний з шикарним ембієнтом. Декілька композицій вже можна прослухати на офіційному YouTube каналі Stalker і оцінити його. До речі, буквально 2 дні тому вийшов новий трек. Напишіть в коментах, як він вам. Зброя звучить теж шикарно, про що говорять геть усі. А от імпакт від неї в демці багатьом здався недостатнім. Але таке до релізу теж мали б виправити. Як і пар замість диму зі ствола, і бронебійне скло, і баги. Коротше, якщо що, то я радий, що гру перенесли. Попри те, що в одному трейлері у інтерфейсі інвентаря помітили гривні, ком'юніті менеджер Stalker 2 у Discord заявив, що будуть все ж купони. Дякуємо, що хоч не радянські рублі. О, і мало не забув, у грі буде як класична система зі звичайних збережень, так і по контрольних точках. Кому як зручно. Щодо спеціальних видань, то власники Deluxe та Ultimate отримають доступ до різних скінчиків, мелодій біля вогнища, а ще окремий додатковий сюжетний квест. Як запевняють самі GSC, він саме додатковий, а не просто вирізаний з основної гри. Але коли тобі про нього говорять задовго до того, як вийшла основна гра, то, будемо чесні, відчувається він саме так, як вирізаний. До речі, якщо вам цікаве відео про найбільш бісячі підходи в сучасних відеоіграх, якось ці ось срані квести за додаткові гроші в повноцінній грі за повний цінник, то напишіть про це в коментах, мені насправді є що сказати. Ну і за лайк, звісно ж, не забувайте, як ми й домовлялись. Після релізу гру ще довго підтримуватимуть. По-перше, це всілякі доопрацювання, виправлення багів тощо. А по-друге, планується два повноцінні сюжетні доповнення, але про них поки жодної інформації немає. В майбутньому також до Stalker 2 хочуть додати і мультиплеєр з декількома стандартними режимами, як то PvP, PvE та Team Deathmatch. А от якийсь повноцінний кооперативний режим в грі не з'явиться, адже Григорович вважає, що це зіпсує атмосферу. Хоча, як на мене, то якийсь extraction від українців було б непогано, бо мені часто закидають, що грають в ігри за поребрика, бо аналогов нет. Втім, думаю, що модери і таке напиляють, але хотілося б, звісно ж, і цю нішу закрити в офіційній площині. Хоча всі ніші сталкером не закриєш. Stalker 2 Серце Чорнобиля буде повна українська локалізація, включно з озвучкою на релізі. А от про те, що російську озвучку скасували, ми дізналися у червні 22-го року. GSC вирішили залишити лише субтитри, чого і так забагато, але все ж навколо цієї теми ходить надто багато спекуляцій. В мережі неодноразово бачив інсайди, мовляв, їм хтось з інвесторів це заборонив.
Тому я просто утримаюсь від коментарів щодо цієї ситуації. Ну і найголовніше, на початку року GSC на своєму каналі виклали відео, де вони назвали остаточну, за їх словами, дату виходу – 5 вересня 2024 року. Це дуже шокувало деяких фанатів, які до останнього вірили, що реліз слід чекати у першому кварталі 24-го. Хоча я був переконаний після демки, що студії потрібно більше часу для поліровки гри. 5 вересня, як на мене, звучить вже більш реалістичною датою. Майже одразу після трейлера студія виклала лист, де роз'яснила ситуацію з черговим переносом. У листі сказано, що демка Stalker 2 на Gamescom – це була перша публічна демонстрація гри, яка планувалась як ексклюзив. Але пізніше розробники все ж вирішили зробити повноцінне турне і показати демку по всьому світу. Зібравши весь фідбек, GSC дійшли до двох висновків. Перший – це те, що Stalker 2 відчувається і грається справді як Stalker, а зона має атмосферу небезпечного та непривітного середовища, як і задумували GSC. Ну а другий – це, очевидно, дивлячись на технічну сторону гри, зрозуміло, що потрібен ще деякий час на доопрацювання і поліровку. І так, мова йде саме про полірування, бо, як запевняє студія, гра на фінальному етапі розробки. Але от скільки він займе часу, на жаль, виходить більше, ніж очікувалось. В день релізу проєкт стане доступним на ПК та Xbox Series X та S і одразу потрапить в підписку Game Pass на обох платформах. На Xbox планується два режими – якості і продуктивності 60 FPS. Але це саме планується, тобто поки що не точно. Щодо релізу на PlayStation, то чутки про це ходять ще з 2021 року. GSC зазначили, що мають наміри донести ігри серії Stalker на якомога більшу кількість платформ. А з документів Microsoft, які були опубліковані на суді, здається, ще по Epic Games навіть, а не по Activision Blizzard, стало відомо, що Stalker 2 буде ексклюзивом Xbox на консолях тільки 3 місяці. Причому зауважу, що зазначалось саме про ігри, тому можна чекати ремейки або порти ігор серії на інші платформи. Раніше вже гуляли навіть якісь версії Сталкера з керуванням під консоль. Але чи це були реальні зливи, чи просто моди, достеменно ніхто сказати не може. Ну а я дякую всім за перегляд, хто додивився аж сюди, напишіть в коментах обов'язково фразу «Найкращий Stalker 2 – це той Stalker, який врешті вийде». Окрема подяка моїм чудовим спонсорам каналу, завдяки яким канал в принципі існує. Особлива подяка ось цим ось фантастичним людям. Тут я ось викотив новий чудовий випуск новин, де завжди свіжа та актуальна інфа. Адже якщо ви активний глядач, то і всю інформацію з цього відео ви по суті знаєте, бо постійно дивились мої ролики. Також дякую спільноті Stalker.ua, Stalker News UA та іншим, хто активно слідкує за проєктом. Це допомогло мені швидше перевіряти деталі, які з плином часу трохи підзабулись. Ну а на цьому на сьогодні все. До зустрічі ось тут і дай Боже!